Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німеччина в межах чергового пакета військової допомоги надасть Україні дев'ять сучасних бойових машин піхоти «Boxer R C T тридцять». Ці Б М П оснащені тридцятиміліметровою автоматичною гарматою, здатною використовувати програмовані боєприпаси, що робить їх ефективним інструментом для знищення дронів та інших цілей. «Boxer R C T тридцять» також виконуватимуть функцію мобільного центру керування вогнем, забезпечуючи координацію бойових операцій. Про передачу озброєння повідомив офіційний сайт уряду Німеччини. Окрім Б М П «Boxer», до нового пакета увійшли шістсот баражувальних боєприпасів H F один, сорок шість безпілотників R Q тридцять п'ять Heidrun, сорок три безпілотники Songbird та п'ятдесят безпілотників Vector. Також передано значну кількість боєприпасів, понад одинадцять тисяч сто двадцятиміліметрових мінометних мін, дев'ятнадцять тисяч сто двадцятидвохміліметрових артилерійських снарядів та чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів. У рамках бронетехніки, окрім «Боксер», Україна отримає п'ять додаткових Б М П «Мардер один А три», двадцять міннозахисних машин F F G та запасні частини до танків «Леопард один А п'ять», які вже використовуються Збройними силами України. Крім того, до пакета військової допомоги увійшли чотириста дев'яносто п'ять штурмових гвинтівок H K чотириста шістнадцять, шістдесят п'ять польових біноклів, двадцять чотири тисячі двісті вовняних ковдр, сто двадцять тисяч оклюзійних наліпок для грудної клітки, тридцять тисяч джгутів, турнікетів. Ця допомога є частиною більш широких зусиль Німеччини щодо підтримки України у боротьбі проти російської агресії. Важливим моментом стала зустріч міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса з українськими посадовцями чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час візиту обговорювалися подальші кроки для посилення співпраці та майбутнього розширення військової допомоги. Варто нагадати, що нещодавно Німеччина передала Україні першу з п'ятдесяти чотирьох замовлених колісних САУ R C H сто п'ятдесят п'ять. Її передача відбулася в Касселі на заводі компанії К Н Д С Group, де виробляють ці артилерійські системи. Спочатку у дві тисячі двадцять другому році Україна планувала закупити вісімнадцять таких гаубиць, проте замовлення зросло до тридцяти шести, а потім до п'ятдесяти чотирьох одиниць. Завдяки підтримці союзників, зокрема Німеччини, Україна продовжує посилювати свої оборонні можливості на полі бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.